У Житомирі День захисника України розпочався із вшанування пам'яті загиблих воїнів у зоні АТО. Квіти до могил героїв поклали керівництво міста та області, усі рідні та близькі люди та вшанували світлу пам'ять воїнів-захисників.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Інна Юрченко, вдова бійця АТО, який мужньо захищав нашу країну, й досі не може змиритися з втратою чоловіка, а всім матерям і дружинам бажає тільки одного.
Ждите, молитесь, вот, верьте, что все будет хорошо, и большого-большого терпения. Вот, потому что они возвращаются ну, немножко с искалеченными душами, потому что это видеть, пережить, вот, это очень сложно.
Дружина Віктора Лаговського, який загинув 13 лютого 2015 року у Дебальцевому, попавши під обстріл під час виконання бойового завдання, щотижня провідує його могилу та зізнається.
Не можу навіть повірити, що його нема. Я ходжу весь час сюди до нього, але не можу. Можливо, через те, що я не бачила. У нього такі талановиті були руки, і така взагалі, вона така талановита, розумна людина. Дивлюся, от вдома. Щось виходить, лампочка якась перегоріла, щось з строя вийшло. А я кажу: "Боже, в нас як тато був, такого не траплялося". А мені син говорить, мама, просто тато наш завжди ці поломки зразу устраняв.
Житомирська волонтерка Юлія Толмачова каже, що цей день, День захисника України, для неї є дуже важливим та знаковим.
Я считаю, что это очень большой праздник. Во-первых, это праздник в день Покрова Пресвятой Богородицы. А во-вторых, это праздник наших защитников, ребят, которые буквально 800 километров отсюда, которые стоят и защищают границы Украины.
И также я считаю, что этот праздник – это праздник каждого украинца, потому что за 2,5 года каждый украинец внес какую-то лепту свою в нашу победу. То есть я думаю, что победа будет в ближайшее время. И я хочу поздравить всех наших ребят с праздником, которые, особенно те, которые находятся на фронте. Я хочу им пожелать, чтобы они все оставались живыми. Это очень важно.